Привіт! Сьогодні говоримо про аромат, який випромінює радощі та веселощі. Це один із тих парфумів, який повертає нас у часи безтурботного літа, вечірніх пригод та неонових вогнів. Extract Nancy – це класичний представник фруктово-квіткових ароматів, але він не банальний, не приторно-солодкий, а такий звабливий, вишуканий і яскравий. В першій хвилі відчувається полуниця, ожина і таке стигле червоне яблуко. Вони створюють легку, кокетливу ауру. Серце аромату ніжніше, більш делікатне, так як тут вже звучать фрезія, квітка персика і малина. Коли початкові ноти згасають, розкривається вишукана база аромату – амбра, сандал та чорна смородина. Вони якраз додають аромату характеру, роблять його не просто солодким, а затишним, теплим і трішки звабливим. Extract Nancy – це аромат для життєрадісних, яскравих і оптимістичних дівчат. Він точно сподобається тим, хто полюбляє легкі, солодкі і трішки ігристі композиції. До речі, саме цей аромат найпопулярніший серед нашого асортименту, особливо у теплу пору року.